Києві є особливе місце – пекарня Good Bread from Good People. Хороший хліб від хороших людей. Там працюють люди із ментальною інвалідністю, приміром, синдромом Дауна, аутичним розладом, розумовою відсталістю. З початком Великої війни пекарня безкоштовно передає хліб людям у прифронтових громадах. Але зараз вона сама опинилася на межі виживання і шукає тих, хто може підтримати їх, аби вони могли підтримувати інших. І тими, хто підтримає, можемо бути ми з вами. У нас зараз на екрані з'явиться збір, ку ар-код та номер картки. Усі гроші, які ви задонатите за цими реквізитами, підуть на те, аби пекарня могла далі функціонувати, далі пекти хліб і передавати їх на Донеччину, на Дніпропетровщину, на Херсонщину, туди, де люди опинилися в ситуації, коли, можливо, лише Good Bread from Good People можуть їм довести хліб. У нас сьогодні в студії менеджерка проєктів Good Bread Людина, Людмила Петрова. Пані Людмило, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яно. Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про масштаби роботи пекарні зараз. Скільки у вас людей, скільки хлібу ви печете?
А, так, наразі в пекарні сорок три людини з ментальною інвалідністю можуть соціалізуватися через випечення хлібу. Вони працюють а, разом з професійними пекарями, супроводжуючими. А, це надзвичайні люди, а, які незалежно від того, чи була ніч спокійна, чи була ніч неспокійна, все одно о сьомій тридцять вже перший заміс, перший хліб місяця вже готується до відправок. Відправки у нас щодня. Щодня ми відправляємо від п'ятисот буханців хліба на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину, Херсонщину. У нас щотижня, кожен день на тиждень розписано, кому саме ми відправляємо. І також щодня ми отримуємо запити від інших регіонів або від інших шелтерів на наш, ну, на наш хлібчик, тому що про наш хліб ідуть розповіді, люди діляться, що хліб надзвичайно смачний, тому що випечений е, з любов'ю.
Ви рахували, скільки ви буханців хліба за велику війну передали тим, хто його потребує?
Так, від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ми вже передали понад мільйон бухане-, буханців хліба.
Ого!
У нас рекорд за день було дві з половиною тисячі буханок, які ми випекли, упакували і відправили буквально в той самий день.
Наскільки, наскільки я знаю, то, приміром, Часів Яр, допоки туди можна було завозити ще гуманітарні грузи, ви довгий час були єдиними, хто годував хлібом, так?
Так, так, ми співпрацювали безпосередньо з військовою адміністрацією Часового Яру. Ми відправляли на ті нові пошти, які були до них поблизу. Також наша команда щомісяця туди їздила, доставляла від двох тисяч буханок хліба щоразу.
І дійсно в Часовому Ярі був тільки наш хліб.
Ну, наші люди вже включилися активно у збір на підтримку вашій пекарні. Вже п'ятнадцять тисяч гривень за кілька хвилин задонатили для того, аби була змога безкоштовно далі передавати хліб людям, які цього потребують, і аби люди, які потребують соціалізації, роботи, люди з ментальною інвалідністю далі мали можливість це робити.
Дякую.
З нами, до речі, на зв'язку зараз волонтерка з Херсона, яка хліб від Good Bread from Good People отримує і передає людям. Це Тетяна Ахтеменко, засновниця благодійного фонду «Світло Херсона». Пані Тетяно, я вас вітаю.
Доброго дня, студія. Дякую за запрошення. Доброго дня, Яна. Пані Людмила, прийміть найщиріші наші, просто найщиріші такі низький уклін вашій всій команді. Хвилююся дуже. Вашій всій команді, яка випікає надзвичайно смачний хліб, тому що наші люди, які на, наразі перебувають в складній ситуації, завжди з радістю його смакують, з радістю його беруть. Ну і, звичайно, для нас це колосальна підтримка. Низький вам уклін всій вашій команді за вашу працю.
Пані Тетяно, розкажіть нам, а куди ви везете цей хліб і хто його отримує?
З лютого місяця ми почали отримувати кожного тижня п'ятсот буханок хліба. Ми передаємо до нашого селища, до Антонівки, до Східного, до Кіндійки. Наразі ситуація дуже зараз змінилася. Доставити хліб туди неможливо, але ми роздаємо хліб в Херсоні. Звичайно, ще розвозимо хліб в Куйбишева, розвозимо в гуртожитки, де перебувають люди, які, на жаль, втратили своє житло. Ситуація кожного дня змінюється, змінюється і змінюється на не найкраще. Люди втрачають і роботу, і житло, тому наразі ця підтримка для нас дуже важлива. Тому кожного тижня до нас сходиться дуже багато людей. Звичайно, ті, хто не може до нас при-, прийти чи приїхати, ми вже потім розвозимо індивідуально до кожного будинку, до кожної родини, тому що дуже багато лежачих, маломобільних, ті, хто не може пересуватися самостійно.
Як люди реагують, коли ви приїздите до них із свіженьким хлібом в місця, де вже навіть і магазини не завжди працюють?
Люди дуже радіють. Ви не уявляєте, яка це радість, коли вони беруть цей запашний хліб, тому що він до нас приїздить м'якусічки, ще навіть теплий, знаєте, тому що беручи в руки цю буханку хліба, ти розумієш, що туди вкладена праця, але туди вкладена і любов. Тому з кожною буханкою хліба ми передаємо ту любов, частинку тієї душі, яку вклали працівники коли випікали його. То, звичайно, для людей велика підтримка, велика радість, що вони можуть смакувати безкоштовно цей хліб. Дякуємо всій команді.
Пані Тетяно, дякую вам за ваше велике серце, за вашу величезну роботу, яку ви на Херсонщині провадите, за те, що сьогодні до нас долучилися. Це була засновниця благодійного фонду «Світло Херсона» Тетяна Ахтеменко, яка возить людям хліб від Good Bread from Good People, соціальної пекарні з Києва, яка безкоштовно передає хліб на прифронтові території, яка зараз сама у фінансовій скруті. Тому дякую вам, що ви долучаєтеся до збору. Понад сорок тисяч гривень на хліб уже задонатили. Пані Людмило, це нормально? Хватить трошки підпекти?
Дякуємо. Так, це хватить трошки підпекти. А, це приблизно, е, ну, приблизно двадцять тисяч, ой, е, <laughs> вибачте, дві тисячі хлібин.
Ого.
Це при-, так, так.
Дві тисячі хлібин. Слухайте, а наскільки зараз взагалі сутужно стало з грошима?
Не, неправильно, неправильно.
Так, математика.
Щось математика в мене хромає. Ні, насправді, насправді, е, ми не будемо так, е, казати, е, яка кількість хлібин.
Так.
Я скажу, що це приблизно ми тиждень будемо випікати в повному обсязі і, і зможемо задовольнити, е, ті потреби, які ми задовольняли, е, до, до, е, початку цієї скрути.
О! З чим вона зумовлена? Що сталося?
А, На жаль, е, з початку року ми не отримали жодного гранту. Е, Наші заявки, е, були відхилені, а, і лише зараз ми, е, починаємо, е, якісь хоча б позитивні нотки отримувати, що, можливо, нас підтримують в майбутньому. Але зараз, е, пішли замовлення нашої комерційної випічки, і з як-, є, е, це підтримає, а, саме роботу, надасть роботу людям з ментальною інвалідністю. А, а на хліб ми потребуємо, е, збирати окремо щоразу.
Угу, угу. А що буде, якщо якогось стабільного фінансування ви не знайдете? Ви працюєте з сімнадцятого року, так? Пекарні, тобто вже велика історія у пекарні, ви вже пережили ковід і тепер велика війна, ви тримаєтесь так добре три роки, але от якщо зараз не буде якоїсь такої, знаєте, інституційної, якоїсь серйозної підтримки, що далі?
Так, пекарня працює з сімнадцятого року. Е, Так, це чудова взагалі, е, інформація, що ми трималися добре. Я вам відкрию, можливо, секрет, можливо, ні. Е, До двадцятого року від сімнадцятого пекарня закривалася чотири рази і відкривалася знову, тому що люди з ментальною інвалідністю так, <laughs> щоразу потребували, вони, е, потребують цієї роботи, вони потребують цього місця для своєї реалізації, вони відчувають свою потрібність лише насправді в пекарні, тому що роблять соціально важливу справу.
Стійкість яка, ну?
А, і, м, починаючи від, від початку великого повномасштабного вторгнення, е, наші, е, наша команда з людей з ментальною інвалідністю виросла в три рази.
а, майже в чотири рази. І кожен з них відчуває і розуміє, що саме вони роблять. Тобто вони бачать а, ці а, відео з роздач хлібу, вони чують подяки від волонтерів і отримувачів хлібу. Також кожен з них отримав уже подяку, іменну подяку. І це дійсно для них важливо, тому що е, кожна людина має бути е, в Україні, в нашому суспільстві, кожна людина має бути затребувана, у кожного з нас має бути місце, куди вони а, мають іти щодня, щоранку і відчувати, що їх там чекають. Тому дуже важливо, щоб пекарня Good Bread і надалі працювала <laughs> і надалі жила.
Я вже плачу, пані Людмила. Мені вже редактор каже, там всі плачуть. Я не знаю, це настільки велика, сповнена сенсом робота, знаєте, те, що ви людям допомагаєте, які інакше не знайшли б собі можливість просто бути потрібними, та, відчувати, що ти робиш свій внесок, плюс якось е, е, отримувати можливість далі щось собі купувати і жити в цьому е, світі в, в цей час. І те, що цей безкоштовний хліб, ці кадри, які ми бачили, я розумію, що наші глядачів теж зараз емоції, тому що вже понад п'ятдесят тисяч гривень задонатили. Не зупиняйтеся, будь ласка, вже завдяки вам один тиждень точно пекарня буде повноцінно працювати, буде пекти хліб. І, відповідно, люди, от як пані Тетяна до нас з Херсона вмикалася, будуть його там отримувати завдяки зараз просто вам. Тому можете закинути за ку ар-кодом, за номером картки еквівалент вартості хліба і точно будете знати, що один буханець від вас поїде, поїде людям. А, пані Людмила, а як вашу продукцію можна замовити? Якщо людина хоче, і вона не в Києві, можна якось замовити вашого хліба?
А, так, у нас є е, сайт good bread точка ком точка ю а, там є магазин і е, обираєте продукцію, е, хліб на заквасці у нас фантастичний, з авторськими рецептами. Е, його також дуже-дуже нахвалюють всі, хто його куштував колись. А, і так, дійсно, нашу продукцію можна замовляти е, по, з доставкою по Україні, новою поштою, ми її гарненько пакуємо. А, до речі, хочу зазнати, зазначити, що наша команда, вона складається не тільки з пекарів, а також адміністратори, також кур'єри, також упакувальники, це також люди з ментальною інвалідністю. І а, хочу е, ну, всіх збадьорити, що такій людині можна довірити е, не тільки мити посуд або е, пакувати хліб у пакетик. Е, ваше замовлення е, прийме Денис, адміністратор. А також Денис веде роботу з волонтерами. Волонтери, які отримують наш хліб, його прекрасно знають. Він відвантажує все, готує документи.
Тому, будь ласка, замовляйте, поспілкуйтеся з нашими чудовими працівниками, чудовою нашою командою.
Так. Пані Людмило, дякую вам величезно. На сайті, до речі, є не тільки хліб, а ще й солодка та солона випічка, тому точно кожен собі якогось смаколика там знайде. Дякую вам величезно. Це була Людмила Петрова, менеджерка проєктів Good Bread. Дякую всім, хто долучився до збору. шістдесят тисяч гривень, входить півтора тижні роботи Good Bread ви сьогодні забезпечили. Ми зараз робимо коротку паузу, після якої новини.